Опівніч в Україні час підбивати підсумки доби. З вами Лілія Налягака. Росіяни атакують дронами низку українських областей. Крім того, повітряні сили попередили про загрозу балістики з тимчасово окупованого Криму. Актуальну мапу ви бачите на своїх екранах. Просимо вас дослухатися до сигналів тривоги і подбати про власну безпеку. На шахті на Дніпропетровщині, яку атакували росіяни, на поверхню підняли всіх працівників. Про таке повідомили в ДТЕК. Минулося без постраждалих. Нагадаю, росіяни масово вдарили по копальні дронами. Тієї миті під землею перебувало сто дев'яносто два співробітники шахти.
Було е, приліт чотирьох дронів, три влучили в підстанцію, четвертий, на щастя, е, е, упав на територію, яка є вільною не за, за межами підприємства. Тобто все, е, дякують якби нашим рятувальникам, людям надали допомогу і все обійшлось нормально.
Упродовж дня чотири райони Дніпропетровщини були під атакою російських дронів. За даними О В А, у Нікопольському районі потерпали райцентр і Червоногригорівська громада. Там пошкоджені два приватні будинки, господарська споруда і теплиця. Зачепило й інфраструктуру. У Синельниківському районі у Межівській громаді потрощені дві приватні оселі, зайнялися автівка та сухостій. Пошкоджена також інфраструктура Зеленодольської громади Криворіжжя. У Тернівській громаді Павлоградського району через обстріли виникла пожежа. Люди попередньо не постраждали. Росіяни ввечері атакували енергетичний об'єкт у Корюківському районі Чернігівщини. Як повідомили в обленерго, через обстріл без світла зосталися майже п'ятдесят п'ять тисяч абонентів. Пошкодження значні, у компанії не могли одразу розпочати аварійно-відновлювальні роботи через безпекову ситуацію. На Слов'янському напрямку Сили оборони України відбили одну атаку російської армії від початку цієї доби. Як повідомили в Генштабі Зе Ес У, окупанти проявляли активність у районі Серебрянки. Загарбники намагаються прорвати українську оборону і поблизу Сіверська. Ворог хоче обійти місто з трьох боків. Саме там утримують позиції бійці п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи. Ситуація біля Сіверська на тепер складна, але не критична. Про це в нашому ефірі розповіла командир взводу Бе Пе Ел А розвідувальної роти цієї бригади Юлія Семірочка-Микитенко. Нині цей підрозділ потребує дронів і комплектувальних. Долучитися до збору можете і ви, ку ар-код на екрані.
Ми бачимо зменшення кількості механізованих штурмів. Вочевидь, це пов'язано з тим, що у противника значно скоротився резерв бронетехніки. Відповідно, їм не шкода своїх людей, тож вони їх відправляють просто дуже маленькими групами. Це може дві людини бути, це може три людини бути. І вони намагаються таким чином просочитися через наші бойові порядки. Наразі наша бригада займає для оборони вигідні для себе позиції. Відповідно, ми контролюємо ці всі процеси, і навіть якщо у противника там в одиничних випадках вдається просочитися через наші бойові порядки, для нього це насправді пастка, тому що ми доволі швидко його виявляємо, і тут в нього два сценарії: або здатися, або загинути, вмерти.
В Ужгороді вперше відбулися всеукраїнські змагання «Студентська технологічна ліга з еф пі ві перегонів». Участь у них взяли понад вісімдесят команд із п'ятдесяти закладів вищої та професійної освіти з різних регіонів України. Студенти змагалися у вправності пілотування еф пі ві дронів «Шрайк».
У небі над Ужгородом шугають у повітрі безпілотники, керують ними студенти, змагаються на швидкість, запускаючи по трасі з перешкодами. Свої команди виставили понад півсотні українських вишів. Іван – студент Київського авіаційного інституту. Там, розповідає, до вивчення безпілотників ставляться серйозно, тож їхня команда приїхала на змагання підготовленою, готові боротися за призове місце.
Чудові викладачі, чудові предмети з приводу Б П Л А, там будова, конфігурація, налаштування, польоти. Є, звичайно, практика, льотна практика, практика з побудування, повністю робимо з нуля Б П Л А. В цивільному ці перші, і це насправді дуже круто, що для студентів зробили таку можливість розвитку. Тому що це майбутнє, можна сказати, військової галузі, яке працює і можна знищити ворога.
Ініціатор заходу – Центр підготовки пілотів, техніків та інструкторів в Україні Академія Skyfall. Для формування олімпійської сітки потрібно було тридцять дві команди. Представники академії хвилювалися, чи зможуть зібрати стільки учасників, а в результаті заявок надійшло втричі більше.
До самих змагань було допущено близько вісімдесяти команд. І тут ще цікаве були питання до нас, а чи цікаві ці змагання гуманітарним вузам, та чи тільки інженерні вузи? Я кажу, що цікаве, більше п'ятдесяти вузів приймають участь, і це не тільки технологічні вузи.
Такі змагання в Україні проводять уперше, використовують справжні бойові безпілотники українського виробництва «Шрайк сім». Ці дрони на фронті одні з найефективніших. Саме ними нещодавно вперше в історії знищили у повітрі російський гелікоптер Мі вісім.
Та цей проєкт на боротьбі команд не завершується. Організатори й надалі підтримуватимуть навчальні заклади, допомагатимуть створювати необхідну інфраструктуру для вивчення їхніми студентами інженерії.
Це перші такі змагання саме серед студентів. Чому це важливо і в чому основна мета? Перше, найголовніше – показати міць української науки, міць українських технологій, які стають на захист країни. Друге – це показати те, що дуже важлива STEM освіта, математика, фізика, креслення, всі ці точні науки зараз дуже важливі і дають перевагу в високотехнологічній війні.
Це ком'юніті, яке ви сьогодні зібрали, показує, що молодь розвивається. Це нова віха, я б сказала, в тех- в технічній, в технологічній освіті. І на сьогодні для молоді дуже важливо розуміти, що собою являє мілтек, компетенції, знання у сфері технологій, безпілотних систем. За цим майбутнє.
Змагання планують зробити щорічними, а до участі запрошувати також студентів із різних країн для обміну досвідом. Євген Онопрієнко, Жанна Дудчак, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, Єдині новини.
Перемир'я між Ізраїлем і Хамасом під загрозою. Армія Ізраїлю завдала нових авіаційних і танкових ударів по Газі. За даними Reuters, удари були відповіддю на кілька атак бойовиків, зокрема запуск протитанкової ракети по ізраїльських військових. Місцеві повідомляють про вибухи та значні руйнування в районі Рафаха. Кадри інциденту вже поширили у мережі. ЗМІ показали перші кадри пограбування Лувра. На відео видно, як чоловік у жовтому жилеті розбиває вітрину. За даними французьких ЗМІ, у пограбуванні брали участь четверо людей. Двоє маскувалися під працівників музею, а двоє чекали на скутерах для втечі. Викрадено дев'ять коштовностей епохи Наполеона. З них поліція вже знайшла дві. Серед них і розбиту корону імператриці Євгенії. Я завершую випуск новин і на сьогодні прощаюся з вами. Ну а єдиний марафон триває цілодобово. Безпечної нам усім ночі.
Ми боремося за країну рівних можливостей.